Всім привіт, з вами Techno World 205, і сьогодні я вам розповім про свою нову покупку. Це наушники від фірми Sennheiser CX175, 2 роки гарантії від виробника. Хопа. І так, що я можу сказати? Ззаді написано всіма мовами, які ви би мали знати. По боках там пише все, що хочеш і не хочеш, всі характеристики. Ну, але подробно, детальніше, як це правильно сказати, я вам розповім в наступному відео, де я його буду оглядати. Так. І дістаємо їх. Ага. Дістанеш, дістанеш. Дзузьки. Так, ну сильніше, сильніше. Так, ні, я собі так руки поріжу. Так, паралельно з цим я вам буду розказувати. Так, що я буду розказувати? Ай, що я буду вам розказувати? Я поки не відкрию, я ж нічого. А ну давай. Опа, ножичок. Ножичок, ну. Є. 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 Так, все, є моя коробка. Стережись. Опа, все. Все, нема коробці, капець. Так, тянем, потянем, розриваємо коробку, мене вже нерви взяли і. Отак, все. Так, попробуємо дістати самі навушники. Так, це от забираємо цей от фантик, тарабантик. О, дістаємо самі наушники. І. Йому, це що, це скотч? Ні, ні, ну, народ, ви о чому? Ви хоч думаєте? Ладно, ладно, це я винуватий все ж таки, що я скотч не помітив. Ну, конечно, класно вони замаскували це все і це все діло. Так, ладно, витягуємо самі наушники. І от моя прелесть. Наушники, от з ними збоку йдуть вкладиші, я їх витягувати не буду, тому що, ну, немає сенсу, я так думаю, зараз я їх витягну. Витягується також складно, що добре, тому що при поїздці вони там, ще, ну, при приїзді додому вони там ніде не відчепляться і так далі. От вони в руках. Ого, легесенькі, легесенькі перше враження. І так. А скільки? Ну ладно, це, як я вже казав, розкажу пізніше. Так, фокус. Ей, алло. Ей. Ну ладно, ладно, менше з тим, бачите емблему. Г-подібний джек. Такий, короче, о, і тут все, що має бути, Sennheiser і їхній значок. А ми подивимося, попробуємо тут розкрутити. Так, от воно є. Ось такий продовгуватий, нічого не скажу. Що ж, отакий він класний. Ладно, огляд я на нього зроблю трошки пізніше. От що тут пише. Ой, не тим боком, не тим боком. Стоп, стоять. Назад, перевернути. А з вами був Techno World 205. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.